Друзі, усім привіт! Зібралися по сосновий опад. Зараз сім годин ранку, вирішили вийти трішки пораніше. Поки не жарко, та воно, можливо, вже й не буде жарко, але до посадочки далеченько йти. Ну, десь приблизно біля години шурувати туди. Ну, нічого, прогуляємося і погуляємо трішки, і візьмемо для, для наших улюблених рослинок гортензій трішки сосни. Звичайно, земельки брати не буду. Оцей верхній слой, слой самий кислий, самий поживний, той, що подобається нашим рослинам. А візьму тільки сосну, тому що іти, звичайно, <laughs> назад також буде довгенько. Ну все, мої хороші, ходімте, прогуляємося до нашої посадочки. Масюлечка, та ну залишайся дома, залишайся дома. Ми без тебе сходимо, справимося, не хвилюйся. Не де як хвилюється, знаю, що я уходжу. <laughs> Все, все, іди, давай, сторожуй будиночок, щоб ніяких тут пригод не сталося. Скоро буду дома.
Ти нічого не побачиш.
Друзі, дивіться, як красиво, йдемо до посадочки, а тут люди облагородили свої діляночки попіля паркану. Як гарно, а поселення наше залишилося позаду, в самому низу, в самій ямі.
В ямі. В ямі.
<laughs> Як гарно сонечко ранкове виглядає, уже половина вісьмої години, а туєчки світяться на все поселення. А ось трояндочка, подивіться, які суцвіття крупненькі, ну це взагалі прекрасно. Яка краса! О, ідемо по вулички ранковій.
Ось, дивись на яку.
Сонечко світить, п'ятиетажечки наші чи п'ятоповерховочки.
П'яті, п'яті, а дев'ятий етаж, а ми отам будемо де- наблюдати.
Да. Церквушечка наша. Ви подивіться, яка гарна квіточка. Хто підкаже мені, як вона називається? Отакий гребень, як у півника. Це, мабуть, так і називається півники. Оце я ніяк до посадочки не дійду. <laughs> Ой, ну яка краса. Воно якесь таке пухнасте. Ой, м'якесеньке. Краса. Да, дуже гарно.
Тоже бач, мусор мусор. Он дальше, знаєш, воно там дальше более-менее буде.
Ой, як гарно, друзі, по дорожечки, по стежечку шагає.
Природа хороша,
Таке повітря, кисень свіженький.
чисто. Скажи, дихати легко.
Да, дуже чистий, аж прилив сил, така енергія. Вже скільки йдемо, акація.
Ну, я тут. А я дивись.
Говорять, ага, я забула, як вони називаються. Такі ось. Заб... А, бересклет. Здається, це дикий бересклет.
І барбариси, що хочеш.
Да, все, що хочеш.
Ти просто йди вглиб зайди там.
О.
Бо тут павутина й плаває. Ого. І туди далі.
Ой. Екскурсія не тільки для вас, друзі, а й для мене.
Все, на другий день прийшла, нема грибів.
<laughs> Зібрали усі, так?
Е, ну, вони появляються, а тоді, щоб ніхто не бачив їх, пропадав. І на цій стороні я собирала теж гриби.
Ага.
Теж оце ж опеньки. Я таке не беру. Зонтики.
Ні, це не парасолечка.
Так вона і ось, Іра.
Забула, як називається це. Де?
І он, і он.
А, да.
Дивись, скільки їх.
А, бачу. Це де він? А, ось.
Он.
Грибочки якось називаються. Вони такі пожмакані, пожмакані ростуть.
Я поняла тебе, що вони пожмакані. Ну я їх ніколи не, не собирала.
Ні, ні, не забираємо, але я забула, якось вони називаються, такі дуже пожмакані. Їх тут багатенько.
Дуже далеко, тим більше Женя маленький був, Віталіка, ну тягати дітвору.
Прогулюємося, грибочки дивимося.
Хоч робив все.
Ага, листочок дубовий. Ой, це ми на поля вийшли.
Да.
Виходимо на таку місцину красиву, по посадочки пройшли.
Ще в один рік.
О, поля, і що тут росло?
Пшениця.
Пшеничка.
Пшеничка її переорали.
Так, дякуємо за прогуляночку.
Вон поверху сосна її видно.
Угу.
От от іди до мене і видно сосну.
Ага, бачу сосна серед дерев.
Бачиш, ось сосна, сосновий ліс називається.
Величезні, самі високі.
Ось тут о, дивись, терен.
Починається соснова пос... Терен, да, тереночок збираємо з сахарком.
І ось
Терен з цукром як постоїть, такий добрий, а варенички з тернівочкою.
а наливочка, тернівочка, багато.
Ой, як наливочка. Багато. Ну, терен молоденький взагалі ще не розрісся.
Ціла пота.
Ось як розростуться кущарок, ягідок буде побільше, зараз дуже мало. Українські поля, простори. Тиша, де-не-де пташечок.
Диви, ліщині мандець, Іра.
Кому?
Це ліщина, і мандець.
Та це, мабуть, не ліщина.
Ржавчина.
Це ліщина, друзі, ану подивіться своїм оком.
Каже, ліщина.
Дуби велетні.
Що не хочеш?
Березову рощу? Хочу, звісно. Де-де ми не були, но в березовій рощі ще не були. Зараз мене заведуть ще до берізок. Та наберемо соку смачного.
Похоже, не набереться по весні.
Та, звичайно. Сік по весні, та ще він довго поки набереться. Ой, яка краса. Бур'янець симпатичний. Так, заходимо в чагарнички, а там неподалік і березки будуть рости. Зайшли на стежечку. Так, це, здається, бересклет дикий. Такі цікаві. Помпончики, вони потім рожевим розквітують.
Пішли дощовики.
Дождьовички.
Поляна ціла. Ну, вони називають оті, знаєш, пшикалочки.
Да.
Пшикалочки. Їх давиш, а воно жовте випльовується.
Мурашки який будиночок собі построяли.
Ір, грибок.
Да? О, маховик?
Ой.
Та ти що? А чого в нього така ніжка тоненька? Я ніколи маховиків не бачила.
А він такий є. Вже пропадає. Ну, моховичок.
А, він пропадав вже, да?
Да, він от, отут він був, а ось молоденький, ось дивися.
Старенький. Ага.
Ось, диви.
А, да-да-да-да-да-да.
Молоденький.
І побачила ж, ага.
Ось увелич.
Маховичок. Съедобний, да, їстівний.
Да, да, це їстівний. Вони це е, третя категорія білого гриба.
Ну, він старесенький вже. Ага. Нехай тут спори розтруши. На слідущий рік пораніше прийдемо, зберемо. Де-не-де грибочки вже зустрічаються. Уже тут проходилися, дивлюся, риються. То там, то сям.
Ой.
Кругом порито, ну, люди шукали. Та шукали, можливо, і збирали гриби.
Ото, ото.
Це б матусю сюди, як вона полюбляє гриби збирати.
Та може, он даже моховика знайшли.
От їсти не так, а збирати це процес для неї самий милий для душі.
Та, я освоїв.
Татко їсть, а вона збирує, а ми чистимо.
Ось, починається березова роща.
Ой, як гарно. А аромати які грибні.
Ось березки.
Все одно пахне грибочками. Так і поганків немає.
Нема. Зайці поїли.
Ну, у нас ціль одна – трішки набрати соснового опаду і прогулятися, друзі. А грибочки вже пізніше підуть. Дощик, можливо, пройдеться тепленький. Зараз на десять днів, да, нам передають засухи, а потім, хто його зна, що буде, далі вже не дивилися.
Да, десять днів. Три баб'є літо.
А потім три баб'їх літа буде літечка. Так що ще по грибочки прийдемо. Бересклет тільки дикий навкруги. От по такі стежечки прогулюємося. Ніяких звуків. Щось я й пташок не чую.
Ай, чути, є.
<laughs> Чути?
Ти увлеклася відео.
<laughs> Да, я увліклася відео і пташок не чую. Пташечки, тільки павутиння багато, гілочкою <laughs> попереду. Гілочкою мені павутиння знімаю, та я позаду йду, як цариця, ні павутиння, нічого немає. Пташок не чую. Тільки грибочки мені тикають, показують, ось грибочок, он грибочок. Ну, мало вже й постарілі ті, що самі перші ще, мабуть, в липні з'являлися. Грузді білі де-не-де зустрічаються. Але ж самі молоденькі гарні грузді, це,
Июль, август.
да, липень, серпень. Оце грибочки для груздів. Є і жовті грузді, і чорні, і білі. Чорні також пробувала, привозили мені сухі. Ох, і добре. Друзі, хто підскаже, як зробити, щоб від чорних груздів не була юшечка чорна? Там, говорять, щось можна зробити, щоб чорнота ушла. Можливо, хто знає.
Там йоду багато, йоду дуже.
Кого?
Йоду.
Кого?
Йоду.
А, йоду. А, в чорних груздях йоду багато.
Ну, йоду.
Ну, не знаю. Так.
Це в кого щитовидка, то якраз і є.
Да, да, да. Ну, дуже мені чорні грузді сподобались. Юшка, бульйончик дуже добрий, ароматний, але юшечка чорна. Ну, мені це <laughs> хоч чорна, хоч не чорна, головне, що ароматне, корисне і дуже смачне.
О, позаростало Іра.
Жовті грузді не пробувала, а білі солила із соличка, часник, укропчик.
Позаростало, он берези йдуть.
А, бірюзка, ага, бачу вже, де-не-де
Бачиш? А заросло.
виглядують он бірізоньки. Зараз ще й берізки знайдемо.
Пройдемо, то що будемо вертатися назад, будемо до лісу.
Ой, як гарно такий, не заморюйся, скільки кисня чистого повітря.
Ти тут не загубишся, тут дорога йде.
Так хочеться відразу маму, ну, татко гуляти не дуже любить, <laughs> йому краще посидіти, телевізор подивитися, а матуся любить прогулянки, путешествувати, мандрувати, вона таке дуже полюбляє. Ну, в неї серце колотиться, вона від усього в захваті. Колись вона поїхала, матуся, в мандрівку до Криму. Привезла величезну пачку фотографій, як почали ми з сестрою роздивлятись ті фотокарточки, а там і листячко, і травиночка, і метеличок нафотографірувала все, <laughs> кроме місцевості кримської.
Теж Грибок був.
Ага, грибочок був також, да.
Е, Помаранчевий.
Ну, я старенький вже знімати гриби не буду, навіщо? Грибочки попадаються, але вже перерощі.
Ні, ні, грибів немає.
Немає грибочків, тому що ця посадочка тут завжди. А що тут? Опята, маслята, польські, грузді, лисички.
Опята білі, е, тоді усі, що тобі скажу, е, листи.
Ой, лисички взагалі дуже смачні. Ой, ой.
Ну що, позаростало.
Що смачні, а що якщо...
Ого, дерева попали. Гля.
Ну, дерева, це ж ураган був, оце попадали дерева. Розхвилювалася, бо дерева, дуже багато повалених дерев. Сильний в нас вітер був і град, вітер, да.
Град такий був.
Що, звичайно, тут трішки.
Ну що, будемо вертатися, Іра.
Ну да, хоч для аромату один грибочок гарний знайти. Деякі працівнички.
Хороша місце, хороша. Ну, бачиш, е, ця березова роща заросла, Іра.
Заросла, да? А, да, березова роща вже й на березову рощу не схожа.
Ми пройшли а тепер пішли дуби.
Ну, давай вернемося.
Фотографіруй тут.
Сонечко. Я вже фотографірую, да, вже да, показала таке, нехай люди.
Фотографіруй, теж у нас природа хороша. Там як далі піти, там ще лучше, ну смисла немає.
Угу.
Ідемо до річки тепер.
До річечка, тут є ще десь річечка.
Підемо до річки, а тоді можна туди вертати.
Ой, як цікаво. Друзі, зараз ще й до річечки якусь вийдемо. Отаку прогулянку мені зробили. Вигуляли трішки Іринку. Показали тут. О, астранці, я бачу. Так, ходімте далі. А, а.
Це не гортензія.
Друзі, побачила квіточку серед лісу, говорить, Іра, це не гортензія. Ви подивіться на цей бур'янець. Ну, точно гортензія.
Такий похоже.
Наші люди вже так увліклися гортензіями, що вони вже навіть в лісі губляться у нас. Ну, шуткуємо, звичайно, що це бур'янець, а ось клиночок уже старіє. Так, ой, сумочку зараз візьмемо і ходімо далі до якогось ставочка.
Боже, сосновий бор.
Оце так по стежки йдеш, в обличчя кожна, кожна від... гілочка потрапляє. Так, зараз ідемо до якогось ставочка. Великий, маленький ставочок, малесенький ставочок.
Маленька, річка.
Там рибачки рибку ловлять, да, вовсю і рибка є. І що за рибка? Карасики.
Карасики.
Карасики в тому ставочку. Ну, подивимося, я там ще не була в своїй місцевості й не бачила. <laughs> Не посадочка, а тут така посадка, дуби, клени, берізки, сосни. Краса неймовірна.
Ну, нічого не
Але все одно якось тихо.
Тихо.
Пташки, е, не знаю, я їх не чую.
Бувало, скільки що.
Ну, да, де-не-де так трішки, то взагалі як зайдеш в ліс, то такі звуки, пташечки.
Війна.
Угу.
Ти що ти називається війна?
Війна, тихо. Навіть пташечки бояться співати, друзі.
Та ну я тут воно бояться літати і гамнюкати.
Ну, ми тут біля дороги, біля дороги ходимо, далеко не заходимо, тому що ж нельзя ніде. Ми тут прогулюємось тільки там, де можна, де дозволено. Тут ось будинки стоять поряд з лісом. Люди ходять попілять посадки.
Ну, знімай хоча б цього, що вона. Зараз вибралася на вибір.
Ой, як красиво. Друзі, земля наша. Білий пісок.
Пол дев'ятого.
Угу.
Да. Восемь двадцять три. Воно, знаєш, як кажуть, за тією дорогою, що ми ходимо, ми просто время не бачимо.
Угу. Час плине швидко, друзі. Угу. Дубочки гарні, красиві. Та таке сонечко яскраве вийшло, нічого вже не видно. Угу.
Там сонце не таке було, тут зовсім друге. Там диви, як ідуть ті і е, хати на горі.
Угу. Хатиночки красиві.
От ми разом йдуть.
Букашки різні в рот лізуть. Я цукерку взяла, так їм теж, також смачненько хочеться.
І обон.
Ой, оце спекотно.
Так спокійно не те що.
Ой, у мене тут цукерманчики.
З собою взяти зонтик, щоб ти накривалася.
А, та ні, ну та що, не веду.
Кого на дому?
Ой, де яка в пильці.
А я ж тобі за що кажу? Воно не так замітно, а в тебе штани такі темненькі. По них тобі видно тільки так. Бач, хорошо, що і в кросовках ноги сухі.
Да.
Ну, поставлю.
Угу. Красива яка галявинка. Сонячна. Сонечко проглядується між деревцями. Грибочків немає. Ходимо, дивимося по доріжечки, по стежечки.
Блін, як я мішала. Сироїжку знайшла. Ви подивіться, де він заховався. Дерево впало, а він тут заховався. Такий зеленого забарвлення сироїжечка. Ну, нехай росте, нехай розмножується. Та буде тут багато в лісі сироїжок. Нам на картопельку, на супу, на котлетки. Отака сироїжечка. Насправді, щоб грибочки були, потрібно, щоб дощики як зарядили, та не один день пройшов, як у нас ливень, а щоб хоча б недільку або і більше, так равномірний теплий дощик. Тоді й грибочки будуть. А так, день доща, град, а потім спека. Нема грибів, зато сосновий опад візьмемо.
Було тут рівні, рівні були.
З ліщини удочки робила.
Ось, да.
Ну да, в них такий стовбурець гарний.
О, бачиш, оце ліщина.
Гнучкий, такий міцний. Оце, друзі, не фундучок, а це ліщина. Ось така розрослася.
Ось ліщина, оце ряд іде ось ліщина.
А горішки є тут?
Ага.
Нема, а чому?
Град побивав.
А, а було взагалі горіхи в лісі?
Були мало, чому мало не було.
Мало, да? Угу. Це не кабанчики?
У нас нема все. Зараз сталося сімейка кабанів.
Кабани дикі в лісах живуть.
Ой, не пошли пройдемося по ній.
Ходімо. Ходимо, блукаємо стежечками і гуляємо, і роздивляємося, шукаємо, можливо, грибочки будуть. Ну, грибочків поки мало. А соснового опаду візьмемо. Маслина називається чи?
Да.
Ага, це я тут збирала.
Веточку положила і не буде цих
Кого?
бабочок отут сидять.
А, моль.
Моля.
Усипано скільки ягідок маслин. Все на ягідочках. Так, зараз назбираємо ще опаду і можна збиратися додому. Довго гуляти не будемо. Збираємося на гору. Ой, яка краса попереду.
Отам, де ми були унизу, там лучший опад, подивись.
Ага.
Тут опад хуже.
Я бачу. Ні, ну яка різниця. Жовтенькі оці голочки зберемо. Давай всерединку зайдемо.
Тут
Гарно навкруги. Так.
Рукавички одягнемо, щоб ручки не поколоти та не забруднити, бо ще додому шагати далеко. І зараз зберемо оцього добра для наших гортензій. Ой, який гарний. Трішечки з земелькою, з пісочком. Угу. Ой, щось кусой. Майже сумочку набила. Я думаю, для двох гортензій вистачить цього опаду. Багато не будемо набирати. Ой, як тут так красиво. Ой, колючий, ароматний. Отак з опадом і грибочків назбираємо. Зараз спорів як візьмемо, та як розростуться гриби на нашому подвір'ї серед квіточок. Це, звичайно, не є добре, але <laughs> прикольно. Коли з лісом і з опадом приніс гриби свої. Ой, який гарний.
Ой, він легесенький, легесенький, друзі. Взагалі він легесенький. Тому що він сухий, тому він і легенький. Тому він і легесенький, бо він вже сухий. Так. Ой, ой, який жолудь, шапочка. Шапочка із жолудей. Кабанчиків не вистачає. Нехай побільше наберемо. На дощовичок наступила. Як гарно. Дуже приємно. Сосьонушки так рівненько в рядочок посаджені. <laughs> Прикольно. А тут тільки, не тільки сосна, і клиночка. Ой. Кленки та здорові. Листячко не хворе. Деякі сосни понизу взагалі засохли. Ну нічого, осипеться і знову буде хвоя. Переработка. Так, ідемо. І да.
Воно просто так. Наверно, нема. Хоча тут у нас
Хочеться сказати, заморені та щасливі, та я вам скажу, посадочки не замарюйся, тільки відпочиваєш. О, ягідки які. А тут терна побільше. Ой, які колосочки. Дивіться, які колосочки, скільки тут заросло вже. А це я не можу знайти, де ця доріжка, тому що все заросло. Позаростало так, що попробуй тут та пролізь тепер. Ой, ну гарно такі сосни виглядають за колосочками. Ну, все, мої хороші. Головне, соснового опаду назбирали. Тепер можна і висаджувати правильно гортензійки нові, які я візьму. І ті, що вже в мене малесенькі ростуть, також добренько зараз замульчуємо. Зробимо глибоченьку канавочку і наложимо навколо коріння цих голочок з хвої, з хвої, хвоїночки. От. Я думаю, все буде добре. І гортензії, все буде розвиватися і рости. Ой, Які квіточки. Ну хіба це не гарно? Подивіться, яка краса фіолетова. Звичайні будячки. Ні, це не будячки. Це щось краще, можливо, й будячки.
Вона ловила не такі.
По стежечки і додомку. Дякую, що ви за мною прогулялися, допомогли мені зібрати хвоїночок. Я думаю, все буде добре, квіточки наші прекрасно квітуватимуть вже наступної весни. Але, звичайно, гортензії всю свою красу через один рік не покажуть. Це потрібно хоча б два рочки, і тільки на третій рік вони розростуться величезними велетнями, щільними кущиками з гарними квіточками. А зараз, якщо й навіть один рік пройде на слідуючу весну, то вони будуть ще низенькими, маленькими, але нам головне, щоб вони прижилися, добре вкорінилися і росли, розвивалися. А пишних величезних кущів квітучих ми обов'язково з вами доб'ємося. Ну все, мої хороші, спека вже потрішечки спустилася, і ми йдемо додому з нашої посадочки. Пока-пока, мої хороші.